Героям міста гідна шана. В Івано-Франківську відкрили чергову анотаційну дошку, присвячену відомим українським діячам. Інформаційний стенд, що нагадуватиме мешканцям про Василя Пашницького, встановили на фасаді обласної наукової бібліотеки. Адже іменитий педагог та краєзнавець був першим директором Станіславської книгозбірні. І хоча керував нею недовгий час, встиг закласти основи розвитку бібліотечної справи Прикарпаття.
Він з великим ентузіазмом взявся за формування фондів бібліотеки, оскільки фонди були дуже бідні, і він із своїми колегами із просвіти докладав багато зусиль для того, щоб фонди зростали і формувалася україномовна колекція книг. І він за це, можна сказати, і поплатився.
Встановлення цієї історичної пам'ятки – частина масштабного просвітницького проекту «Івано-Франківськ – місто героїв», який з ініціативи міської ради започаткували торік. За цей час на фасадах місцевих будівель з'явилося шість інформаційних дошок.
Сьогодні дуже важливо, власне, вшанувати пам'ять українських героїв, показати, що Івано-Франківськ – це в першу чергу ті ініціативні мешканці, ті люди, які творили цей Франківськ. І, можливо, власне, такі люди стануть прикладом молодому поколінню, як потрібно будувати наше місто. Адже ви бачите, що це різноманітні люди за своїми професіями, за своїми покликаннями.
Загалом, кажуть депутати, в Івано-Франківську планують встановити близько півсотні подібних пам'яток. І не лише видатним особам, але й звичайним людям, які творили історію свого міста.